Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Я сьогодні вам щось розкажу, може, трошки розлогіше, ніж завжди. Е, значить, про історію ми будемо говорити і почнемо з того, що я за освітою історик, і ми взагалі завжди на історичному факультеті Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка дуже завжди шукали щось, що заперечує офіційну російську історію там комуністичної партії. Це вважалося дуже правильним таким підходом, коли студенти, це між собою, ми, безперечно, викладачам про це дуже нечасто говорили, дуже так, яким довіряли. От, і ми там оці терор тридцять сьомого року, українське національне визвольне змагання і так далі, це все було, безперечно, напівпідпільне. І це вважалося хорошим тоном, от таким чином себе поводити. Я навіть пам'ятаю, як нелюбимий всіма більшістю переважно українців Дмитро Табачник, він трошки молодший мене був, до мене, до мене його підвели і сказали, от він там щось розбирається. Він якраз розбирався, коли звільнили маршала Жукова. Сталін звільнив, то ми думали про Жукова. Він каже, я знайшов, що і всіх навколишніх генералів теж позвільняли і поперекидали, і взагалі, може, навіть і посадили. Ну, така країна була, і така мода була. Отже, я, але я поганий історик, я відразу хочу сказати, я не можу <laughs> сказати, що я якийсь там, я, хоча у мене десь, десь аспірантура навіть була, але про історію з іншого боку. Кожен з вас е, знає приблизно або точно, або пунктирно історію своєї родини. Всі знають, оце батько, оце мати, оце дід, оце по, по лінії батька, це лі... де жили, де, де, куди переїхали, куди ще раз переїхали, де вчилися, дитячий садок, школа, вищий учбовий заклад. Ну і, коротше, оце всі знають. Так само і, і, і в країні, в будь-якій Сполучені Штати, Китай, Україна, Росія і так далі, і так далі, Польща, Британія. Отак от ми з'явилися таким чином, таким чином ми розвивалися, потім у нас була така революція, потім інша революція. Коротше, всі більш-менш і люди, і країни знають свою історію. Є єдиний виняток – це Росія. Росія не знає свою історію, в Росії відсутня історія як така. В Росії існує історія, яку вигадали російські вчені через вплив російської еліти, російських політиків, тих, хто сидить, сидить в Кремлі. І я от тепер думаю, уявіть собі себе які сидять і це дивляться, от згадайте свою історію, ви знаєте, хто ваша мама, хто батько, хто там, хто там, хто там. І тут приходить вересень такий з величезною купою папірців різних і доводить вам, що ви не Іван Івахненко, а ви Петро Петренко. І це не ваш батько. І от є документ, хто правдивий ваш. А оце документ, хто правдива ваша мама. І так далі, і так далі. І от ви не вчилися в цій школі, і в цьому дитячому садочку. А, а це, а це, значить, далі ваш, не ваш дід. І, коротше, вся ваша історія виявляється викривленою. А тепер уявіть собі сто сорок мільйонів росіян, яким почнуть говорити, що цього не було, а, а, а разом з цим героїзмом була абсолютно злочинна діяльність, там, наприклад, поведінка Червоної армії в Кенігсбергі і в околицях, коли просто всіх нищили, вбивали без, без нічого, просто отак от. І от приходить такий вересень чи не вересень, а рано чи пізно в Росії почнеться ця, цей процес, якби з'ясування реальної історії. Я думаю, що цей процес почнеться в той момент, коли помре Путін, дай Боже йому померти пошвидше. От. І він помре, і почнеться знову архіви, переархіви. Ми вже зараз знаємо, що не було ніяких там двадцяти восьми панфіловців, це люди тільки старшого покоління пам'ятають, навіть пісні були «Нас була тока двадцять вісім», а за спиною була Москва. Я коли маленький був в дитячому садочку, ми так От, оця Зоя Космодем'янська, і оце все, ніякої партизанки не було. А була якась така дивна партизанка, де насправді це були не партизани, а просто заслані ен ка ве дісти і так далі. Коротше, все абсолютно не так. За винятком експансії. Це треба точно собі розуміти, що Росія, яка б влада не була в Росії, це може бути комуністична, посткомуністична, докомуністична, імперська, князівська і так далі, все абсолютно і населення, і, і лідери завжди треба щось захопити. А якщо ви подивитеся історію реально, ви побачите, що от всі думки всіх великих князів, всіх великих імператорів, ну, імператори від слова імперія тут зрозуміло, але вони постійно щось хотіли захопити. У Японії побільше японських островів, у Туреччині Босфор, Дарданели, Польщу, Фінляндію. Тобто це є як сказати, Д Н К. Ну, очевидно, що це не Д Н К, якщо б тут сидів хтось, хто розбирається в Д Н К, він би показав вересню отак і був би правий. Але це щось вшите в те, що існувати ми можемо тільки тоді, коли ми захоплюємо щось. Ми постійно маємо щось захоплювати, красти, захо... Тобто там цілий перелік кримінального кодексу можна за, за, запровадити проти Росії. Ну там ядерну бомбу вкрали, там це вкрали. Те. Ем, військові мені кажуть, що російські танки досі їздять на моторах, які були пере, перекреслені, в, в сенсі зробили креслення а, з німецького танку сорок третього року. І тепер оці мотори, там їх трошки вдосконалюють, трошки щось підкручують, підмазують. І досі танки їздять на тому, що було вироблено в сорок третьому році. От, е, ракети космічні літають, це ті, що придумав ще Корольов в шістдесятих роках минулого сторіччя. Ну, коротше, або вкрали, або а, надурили. Тому от просто уявіть собі сто сорок мільйонів, які живуть, і їм постійно кажуть, знаєте, оце було не так. А, оце було не так, оце було погано. Оце не, не героїзм, це, це жахливий, це, цим, цим не треба пишатися, треба якось це, це треба приховувати і боятися про це говорити, і не відстоювати. І от уявляєте собі, сто сорок мільйонів, їм починають це розповідати. Я важко собі уявляю, яким чином нормальна людина не з'їздить з глузду. Я думаю, це буде така величезна кількість суїцидів. Ем, і, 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 і чому я думаю про суїциди? Тому що я дуже люблю читати Достоєвського, тому що Достоєвський – це єдина людина, це, це, це лікар. Лікар, який вивчає людину і, і ем, визначає хвороби цієї людини. Да? От є такі лікарі, які от, от вони, значить, а оце тут так, а це так, що так от хворіє, то я так роблю. І там є дуже цікавий момент в одному романі, коли одна людина, тоді були такі гуртки, кружки, друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, значить, коли жив Достоєвський, вони збиралися і обговорювали, ну, як завжди в Росії, пустопорожнє, що краще, що погано, що добре, що зовсім не добре. І там де жахлива історія, і, і раптом з'ясовується, що один з оцих людей, які збиралися в ці гуртки, він застрелився, да, суїцид закінчився.
І потім з'ясувалося, що він німець. Німець. У нього прізвище німецьке, ім'я німецьке, він німець. Ну, багато німців приїздило в Росію. А може, він був вже народжений вже в Росії, бо там жили німці. Чи там з Петра, чи з Катерини, коротше. І він зрозумів, що Росія пога... Він пишався Росією. Він був гордий, що це велика країна, класна, з величезними заслугами. Вона, вона, вона одна з найкращих країн в світі і в науці, і в техніці, і, і в суспільстві, і в освіті, і в військовій справі. Ну і там перелік ми знаємо, принаймні люди старшого покоління. А потім він через оці розмови в цьому гуртку і розмови з іншими людьми з'ясував, що це брехня, що вона ніяка не велика, і що освіта у неї гірша, ніж європейська, і наука гірша, ніж європейська, і техніка гірша, ніж європейська. І все гірше і гірше. І він собі сказав і залишив записку: я не можу жити в цій країні, якщо я не можу пишатися цією країною, а я не можу пишатися цією країною, тому я закінчую життя самогубством. До побачення. Я був здивований, по-перше, тому що він німець, він, якщо йому це не подобається, хай би поїхав до німців, там, там є багато, багато хороших музикантів, і хороших інженерів, і хороших вчителів, і, і, і хороших офіцерів, і генералів, і так далі. І чомусь він вирішив цим, цим не займатися. І знаючи цю таку, знаючи те, що Достоєвський дуже так точно описував Росію, показував російські характери, я думаю, що така сама суїцидальна історія наближається з кожним днем до росіян, тому що дійсно нема чим вихвалятися, і вони можуть вихвалятися тільки один перед одним. А як тільки заходиться якийсь там українець, поляк, німець, француз, англієць і американець, японець, то вже якось не виходить. От отака, отака очікує історія дуже... Я не заздрю, чесно кажучи. Зараз українці можуть не заздрити, точніше, росіяни українцям, тому що до нас прилітає багато чого, і люди гинуть, і на фронті люди гинуть, але настане час, коли до них навіть прилітати нічого не буде, але буде велика криза отут, в головах. Вам бажаю всіляческих, всіляческих перемог. На все добре, великих і маленьких. З вами був Микола Вересень. Пока.